16 листопада – День працівників телебачення і радіо. З цієї нагоди голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук привітав працівників телебачення та радіо в області з професійним святом.
Я від щирого серця вітаю вас з професійним святом. Ви знаєте, за більше ніж рік перебування на посаді я вже з позиції керівника переконався, наскільки важкою, відповідальною є ваша праця. Знаєте, мені завжди здавалось, там, ну, от журналіст прийшов, гарненько взяв інтерв'ю, там чи щось зазняв, написав репортаж. А тепер я розумію, наскільки це важко, наскільки це відповідально і наскільки ви дійсно ті люди, які доносять до мешканців нашого краю правдиву, реальну інформацію, і в той же час ви допомагаєте владі робити висновки, виправляти помилки, і таким чином ми всі разом рухаємося вперед. Я хочу вам всім побажати в першу чергу мирного неба, гармонії в сім'ї, творчих злетів. Користуючись нагодою, хочу попросити у вас пробачення, можливо, не завжди ваша праця належним чином знаходить порозуміння у чиновників різних рангів. Але повірте, що ми дуже цінуємо вашу роботу, ми відносимося до неї з великою повагою. І мені приємно, що наша співпраця з вами є такою конструктивною і благодатною, я б так сказав.
За високий професіоналізм, активну участь у суспільному житті краю та з нагоди професійного свята, оперативне, неупереджене висвітлення найважливіших подій в регіоні, творчі колективи телевізійних та радіокомпаній отримали грамоти, в тому числі і наша студія телебачення «Тисмениця».
Колектив телерадіоорганізації «Тисмениця», директор Струк Володимир Дмитрович. Колектив телерадіокомпанії НТК місто Коломия,
Я хочу привітати всіх працівників, керівників телерадіокомпаній всіх області, міста з цим святом, побажати всім щастя, здоров'я, творчих здобутків і щоб щороку ви всі отримали нагороди.
16 листопада цього року за підписом президента України Петра Порошенка присуджено звання «Заслужений журналіст України» директору Тисменицького районного телебачення Володимиру Струку, з чим ми його і вітаємо.